СБУ та Нацполіція затримала двох іноземців, які на замовлення російської розвідки вчиняли підпали на заході України. За даними слідства, агенти підпалили адмінбудівлю на Буковині та планували продовжити серію атак, щоб посіяти паніку та розхитати ситуацію в регіоні. Один із них був завербований через телеграм-канал, де підтримав агресію РФ і залучав до справи свого знайомого. Зловмисників спіймали на гарячому, коли вони проводили розвідку біля сільради в Івано-Франківській області. Вони зараз під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 12 років тюрми та конфіскація майна. СБУ викрила 26-річну жінку з Миколаєва, яка шпигувала для російських спецслужб. Вона встановлювала замасковані смартфони біля доріг, щоб у режимі реального часу стежити за рухом української бронетехніки та чисельністю особового складу. Інформаторка також об'їжджала місто на таксі, відстежуючи пункти базування сил оборони, та намагалася завуальовано дізнатися інформацію від самих військових. За її даними, ворог планував удари дронами, керованими авіабомбами та ракетами. Під час обшуків у затриманої вилучили два планшети та чотири смартфони. Слідчі повідомили й про підозру. Правоохоронці в Одеській області зупинили зловмисників, які переправляли дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за кордон для незаконного усиновлення. Щонайменше 25 дітей стали жертвами схеми, 13 передали іноземцям, ще 12 врятували під час слідчих заходів. Організатори використовували підроблені документи та обходили заборону міждержавного усиновлення під час воєнного стану. Вони тиснули на посадовців та прикривалися міжнародними благодійними організаціями, щоб уникнути викриття. Трьом учасникам уже повідомили про підозру. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція Сумщини ліквідувала шахрайську мережу, що діяла під виглядом співробітників банку. Зловмисники телефонували людям і використовували фейкові телеграм-боти, щоб вимагати конфіденційні дані. Поки одні учасники схеми вводили потерпілих в оману, інші знімали гроші з рахунків або купували за чужі гроші ювелірні вироби та дорогу техніку. Відомо щонайменше про трьох постраждалих. Загальна сума збитків – майже 1 мільйон гривень. Серед жертв жінка, яка втратила 520 тисяч гривень, отриманих від держави після загибелі чоловіка військового. Трьом ключовим учасникам схеми вже повідомили про підозру. Слідство триває. У Запоріжжі поліція викрила організовану групу, яка розкрадала природній газ на сотні мільйонів гривень. До схеми були причетні власник, директор та працівники приватного підприємства, що торгує пальним через власну мережу АЗС. Вони втручалися в роботу лічильників та занижували показники спожитого газу з газотранспортної системи. За попередніми підрахунками, збитки становлять майже 165 мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 11 мільйонів гривень у різних валютах. Одного з учасників угрупування затримали, ще чотирьом особам повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.